Мене звати Кулєшова Таїсія, я учениця 7 класу Харківського фізико-математичного наукового ліцею N°27. Тема мого проєкту – екологізація приміщень за допомогою панно зі стабілізованого моху. Останнім часом дуже популярним методом озеленення кімнат є стабілізований мох. Він має велику кількість переваг. Довговічний, очищує та зволожує повітря в кімнаті, потребує мінімального догляду. Насправді термін «стабілізований мох» не зовсім вірний, бо для стабілізації ми використовуємо лишайник ягель. Тож у нашому досліді ми вирішили показати всі етапи від заготовки ягелю до формування панно. На жаль, у місті Харкові ми не маємо можливості зібрати лишайник у лісах через велику кількість обстрілів. Тому ми вирішили скористатися лишайником, зібраним у Житомирській області. Для нашого дослідження нам знадобиться лишайник ягель 80 літрів, барвники жовтий та зелений, гліцерин та вода. Для початку беремо лишайник, змочуємо у воді, щоб він став м'яким і набрався вологи. Потім ми дістаємо вже змочений, м'який, прибираємо вологу і даємо йому висохнути. Ми створюємо розчин для стабілізації із гліцерину та води у пропорції 1 до 1. До утвореного розчину додаємо барвник. Замочуємо лишайник у розчині на 10 хвилин. Стабілізування лишайнику пройшов тиждень, він висох, і тепер ми можемо приступати до формування панно. Для приклеювання лишайнику ми використовуємо клей на водній основі.
Ми виготовили власними руками панно зі стабілізованого моху із абревіатурою мого ліцею ХПМНЛ 27. Воно посяде почесне місце в холі мого ліцею.